Дісней створив популярний мультфільм, який заборонений у багатьох країнах. І ось чому це сталося. Мова йде про мультфільм тисяча дев'ятсот сорок третього року,
Victory through air power.
який, незважаючи на популярність студії, викликав велику критику і був заборонений у багатьох країнах. Причина заборони криється у політичних темах, які піднімав мультфільм, а саме в його зображенні Японії та Німеччини як ворога під час Другої світової війни. Дісней вирішив створити анімаційний мультфільм, що мав на меті підняти патріотичний дух в Америці, проте контент був дуже суперечливим. Містив расистські стереотипи, які були образливими для японців і німців, пізніше розцінювалися як неприйнятні. Це призвело до того, що мультфільм потрапив під заборону в багатьох країнах. Замість того, щоб викликати захоплення, став символом того, як політична ситуація того часу впливала на мистецтво і розваги. Тільки через багато років став доступним для перегляду, але він залишився одним із найбільш суперечливих мультфільмів Діснея.